Радуйся, земле, радуйся, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині витає. Хай це дитятко в різдвяні свята зішле вам щастя до вашої хати, здоров'я, долі, кращого світу, добра, спокою, многая літа. Христос се рождає.
Славімо Христа!
Славімо Христа! Ну!
Благословення вашому бізнесу і всім українському народу, який тут в Римі перебуває, і вашій родині.
Міша, бери. Бери.
Христос се хрещає.
Дякуємо.
В ріці Йордані.
Славімо Його в Йордані.
Беріть, хлопці. Бери, Міша, бери. Бери, Володя. Tyberiy.
Давай,